Так, вітаємо, друзі. Щойно ми складали іспит з Ульяною. Це була твоя друга спроба, перша зі мною, але друга ти на машині сервісного центру складала, да?
Да.
І ти навіть кудись там до середини маршруту доїхала.
Ні, на початок 5 хвилин проїхала і розвернулась назад.
І розвернулась. Добре. Так, ти у нас учениця не нашої школи, як завжди, десь там займалася. До речі, непогано в тебе виходить, тебе, як зазвичай, трішки не довчили, а може й не трішки. Тому що зі мною ти займалася недовго, навіть не 10 занять, да?
Да, 5 занять. І за 5 занять повністю як по новій машину навчилася водити.
5 занять. Так, гарно сприймала інформацію, не сперечалася, і тому ми швидше це зробили. Да. І сьогодні ми з тобою перед іспитом їздили годину. Ми навіть це на відео знімали, і я вам викладу, як ми там 45 хвилин відпрацювали, як ти дивилась під дзеркалом і тому подібне. Ну, тобто гарно, гарно. Сьогодні мені все сподобалось, і на іспиті ти дуже круто зробила. Проїхала класно, інспектор у нас Самченко, приймав гарно. Тобі дуже не підфартило на першому ж перехресті, дуже не підфартило. Перед нами стояв чувак, який затупив, тупо затупив на 10 секунд. Він простояв 10 секунд зеленого, не учбовий, а якийсь матьорець, той, що сигналить зазвичай.
Да.
Він, собака, тупив, потім єлі поїхав, і ти в патовій ситуації. В тебе там залишається більше 10 секунд, і вроді як треба їхати, а він уже почав ще й різати і перекривати. Ти не бачила, що зустрічка, да, там іде?
Угу.
Зустрічка проскакувала в самий останній момент.
Да.
Виходить, що ми проїхали стоп-лінію, ми проїхали сам світлофор і ще на миготливий, але по факту на перехрестя ми зайшли уже на жовтий, на червоний ми завершували.
На червоне. А, на жовте, да.
І по факту машини зліва і справа, ти вже в повороті пішла, ти все правильно там робила, ти тупо все правильно робила, ще й з контролем по бокам дивилася. І сигналила машина зліва, але не нам, за нами ще чувак їхав, а от він взагалі на червоний їхав, йому сигналила газель, а тебе всі випустили і дали завершити маневр.
А, угу. Угу. Угу.
А ще було пару складних моментів. Ти провтечила маршрутку, що вона там буде стояти, і ти перелаштувалась прямо в неї, ще й вперлась.
Та я думаю, да я поняла.
Але вирулила з цього дуже круто. Розворот класно зробила. Коротше, всі складні моменти ти зробила класно. У нас був четвертий маршрут. Дуже мені стрьомно було на першому розвороті. Ти затягнула далеко.
Угу.
В тебе обмежена оглядовість, зліва і справа фура.
Угу. Да.
Ти хотіла подивитись, чи там нема машини?
Да.
Краще б ти фурами прикрилась.
Та я поняла.
Бляха.
Ну там стрёмно було.
Ну, в общем, в цілому проїхала круто, мені сподобалось, інспектор теж оцінив, він прям видивлявся, як ти там встигаєш, <laughs> коротше, це все робити. Класно. У нас дві помилки.
Угу.
За перехрестя, але ти не створила аварійної. І чи ти показчик вімкнула, бляха, за кілометр?
Да вот да, я, блин, протупила, я потом сидела, боже.
Та виключила, потім включила. Я бачу, що ти зрозуміла і менжуєшся, але ти його включила метрів за 200.
Да.
Ну, добре.
Я думала, що просто не можна, знаєш, виключать, включать.
Там, да, там ще й розривчик був.
Да, я знаю, я там протупила.
Побачила його? Ну, добре. Така ділаєш вид, типа, що так і треба. Ну окей, гарно. Склала класно, молодець, тобі не фартило <laughs> пару раз, але все вийшло. Добре, твої побажання.
Я не знаю.
Наступне.
Нема. Хочу права отримати.
Нема побажань? Хочу права отримати.
І хочу подякувати дуже вам. Це просто найкращий інструктор. Я зараз всім своїм знайомим рекомендую Романа, тому що він навчив мене реально їздити, от реально їздити, а не як до цього мене півроку 4 інструктори підряд вчили, і жоден з них мене не навчив жодному, чому навчив Роман.
Оце в тебе досвід, слышиш, ніфіга собі.
Тому я від щирого серця рекомендую.
Молодець. І перед тим, як просто йти тупо в найближчу школу, да, треба якось углубитись в тему, бо чомусь до стоматолога не йдуть в свій дім, а їдуть в кінець міста чомусь, да?
Да. Да. Да.
Півроку, 4 інструктори, а годин скільки в тебе було до мене?
Да. Да, я думаю, годин 30 точно. Я їздила 3 рази на тиждень. Це я їздила ще й на Нівки. От, і по 1,5 години каталася 3 рази на тиждень. Вообще нічого не навчили. Максимум там ці передачки.
Ні, ну прямо ти їхала непогано.
Ну, і все.
Добре. Да, знову ж таки, звізду не лови, ти ще дуже багато чого не помічаєш, продовжуй в такому ж темпі просто дивитися по сторонам і по дзеркалам.
Угу.
Сьогоднішній темп на іспиті в тебе був безпечний.
Угу.
Безпечний.
Угу.
Не перевищуй його, горизонти розшириш, може трошки швидкість збільшиш, а поки що в такому темпі їздив.
Угу.
Да, думайте перед тим, як іти, куди попало. Бо виходить, що півроку, ти б уже давним-давно з правом була, якби зразу до нас пішла.
Да.
Причому наші б інструктори точно б з тобою впорались, ти їздова, там нічого тебе вчити.
Угу.
Бігом-бігом і на іспит. 1,5-2 місяці максимум, і все, і ти з правами. Да, ну тобто це не то, що ти там якийсь тяжкий випадок. Сказав, робиш, сказав, робиш. І 4 інструктори не впорались з тобою.
Да.
Ладно, всім гарного дня.
Так, а мені зараз треба?